Доброго дня! Шановні учасниці, я вас попрошу всіх вийти сюди на сцену, щоб вас ще раз побачили і вам поплескали. Ми вкотре переконалися, що в нас у школі є не тільки талановиті діти, які хочуть вчитися, але є й діти, які хочуть себе показати, представити. І хочу вам сказати, що нелегко було порахувати бали, бо їх було аж 10, як ви бачите. І бали були такі різнопланові, ви бачили. Але все ж таки в кожному суддівстві є гірка печаль. Мусить бути хтось переможницею, а хтось і не будемо казати, що програв, але отримав меншу кількість балів. І тому сьогодні на святі у нас немає найкращих і немає когось гіршого. У нас є всі красиві, чарівні наші мізуняночки. Ще раз їх похлопайте. Отже, дуже артистичною дівчинкою, яка сьогодні показала і свій хист у співі, і свій хист у вмінню показати дефіле, вийшла Романюк Анастасія. Вона нагороджена титулом «Міс Чарівність». Марчук Яночка, Міс Талант. Матіїв Іринка. Нагороджена, тільки не ховайся, вставай сюди, щоб всі фотографувати. Міс Артистичність. Марія Філомена, Міс Оригінальність. Міс Фантазія Уляна Місько. Вишуканою дівчинкою на нашому святі була Медвідь Аня, міс Вишуканість. Модниця на нашому святі Кулиба Наталя. Атмосфера накалюється, накалюється. Найніжнішою дівчинкою на нашому святі була Макарчук Анжела. Вишуканою дівчинкою у нас є Гачка Яна. І найчарівнішою мізуняночкою 2015 стає Хомин Поліна, учениця другого класу. Привітаємо ще наших конкурсантів. Топітку. Я вам, дівчатка, бажаю, щоб ви завжди були такими красивими, розумними, усміхненими, такими, як ви були сьогодні на цьому святі. Ви найкращі, і ці оплески для вас. А зараз фотосесія коротесенька. І бажаю вам всім доброго настрою, вдалого дня і міцного здоров'я. Дякую.